Доброго вечора, дорогі друзі і підписники мого каналу. Я рада вас вітати на своєму городі, на нашому городі, так буде правильно сказати. Це город на полі, де у нас росте картопля. Ну і не тільки картопля. Тут ми сіємо і буряк для наших кроликів, і садимо бахчові культури для себе. Ну так, потрошку всього. Але в цьому році з буряком у мене катастрофа. Щось поїло буряк. Ви знаєте, оце ж ми вже не перші десять років садимо ці буряки, а вже, ну, скільки в нас город, стільки всіх і садимо, сіємо, вірніше, для наших кролів. А в цьому році оце таке сталося. Густо посіяла, думаю, прорву. А воно щось по рядочку пішло і гарненько прорвало, як схотіло. Ну, в общем, поїло щось буряки. Ну, люди кажуть, що це довгоносик, може й довгоносик. Я не знаю, який він. Я думала, що медведка, але поїжені листки ж зверху, то, скоріше всього, що це таки довгоносик. Я не знаю, який він, ніколи його не бачила, але шкоду зробив. Хтось зробив шкоду. Ну, ось тут посадила, посіяла чорнобривці. Чорнобривці теж соромилися сходить. Три рази підсівала. Ну, але там да там, ну, щось є, щось зацвіте. Ну, давайте подивимося, що в мене ще тут на городі. Кукурузу посадили. Для себе, звичайно, бо всі любимо кукурузу варену, дорогі друзі. Ну і отак от рядок капусти понад морквою, ой, понад картоплею. І подивіться, що. Ось дві капустини, три капустини. Далі нема нічого. Це все з'їдено теж. Ну, медведка, скоріше всього. Ну і далі диньки, бачите, ось посходили. І далі капуста вже є. Далі капуста є, але знову там перерва. Ну, ось посходили і кавуни. Кавуни садила сорт Crimson Sweet. Мені подобається цей сорт, я кожен рік його саджаю. І ви знаєте, кожен рік він досить урожайний. Кавуни великий, у нас він росте і дуже-дуже сахаристий. Ну, от на нашій землі, це вважається північ України, Київська область, він росте досить великий. Ну і кукуруза. Сухо, сухо, дуже сухо. У нас не було дощів. Ну і оця от, Капуста, яку я посадила, я поливала ж, звичайно, ходила сюди поливати. Та, що залишилася, ту, що не з'їло, ну, вона така величенька, гарненька. Ну, а ту, що з'їло, то нічого не залишилося. Ну, в мене є ще чим насаджувати. Але навіть не знаю, що й робити. Така суша стоїть, чи вона прийметься, чи не прийметься. Сьогодні відключили світло, практично цілий день немає. То поливати нема чим, значить, сьогодні вже відпадає ця робота. Ну і ось посіяла два рядочки столового буряка. І подивіться, теж поз'їдало. Фактично рядка немає. Ну, ось щось таке в мене завелося на городі, що попідгризало, і треба щось тут досаджувати чи досіювати. Ну, от така от комедія. Я думала, що підуть дощі, буде мокро. І я прорву оце тут густо бурячок, я його розсажу, і він буде рости. Ну, так нема ж такої погоди. На дворі ж суша стоїть. Суша сама настояща. Ну, а ось капуста теж, яка залишилася, а то все з'їло. Ну, уявляєте собі? Ну, медведка, мабуть. Ну, а ось гарбузи посаджені. Гарбузи посадила по кукурудзі. І разом з кукурудзою посадила ще і горох. Любимо всі горошок. Думаю, що вродить. І будемо морозити, якщо буде багато. А якщо не буде багато, то будемо просто їсти. Ну, а з капустою катастрофа. Тоже поїло щось. Ну, ось бачите, які листочки погризені <clears throat> у буряка. Ну, а там далі дуже рідко вони є, ці буряки. Ну, в общем, кажуть, довгоносик. Може, й довгоносик. Ми нічим не кропили. Картопля вже починає цвісти, викидає перший цвіт. Значить, скоро будемо їсти молоду картопельку. Ну, от так виглядає наш городик сьогодні, п'ятнадцятого червня. Подивіться, які гарненькі квіточки у мене на городі. Просто собі серед трави. Сьогодні ввечері я ще робила одну роботу, ну, оце в цю пору. Дивилася бджоли.
Зловили один рій і посадили у голубий вуль. І там молоденький ройок. Я йому підставила печатний розплід, підсилила трошки. Матку бачила, маленька матка, невелика така, ну молоденька видно. І подивилася вже всі інші вулики. Ну, що я вам скажу, липа цвіте, але суша стоїть. Коли суша, тоді нектару мало. Ну, не знаю, як буде з медом, з липовим. Акації трохи взяли, і то добре. От. Прильотні доски ще ніяк не зробимо. Ну, ось вони потроху працюють, наші трудівниці. Отак ось виглядає сімейка в жовто-блакитному вулику. Ну і жовтий вулик теж я відводок тут зробила від тієї сім'ї, що у нас <clears throat> біля хати. Ну, потроху вони собі літають. Таким образом, <laughs> роботи в мене хватає кожного дня. Суша стоїть, велика суша. Дощ був, іначе його і не було, того дощу. На дворі жарко, сухо. Ну і рослини потребують полива. І все інше. Я дивлюся, лелеки мостять гніздо. Це молоді чи що он поніс у дзюбі. Поніс у дзюбі якусь гілку. Ну, от так у нас, дорогі друзі, в Україні. Красиво, гарно, літо, городи, люди працюють. Все зеленіє, росте, цвіте, красується, бо прийшло літо. Довгожданна пора для всіх. Тож, дорогі мої, дякую вам за увагу, дякую за те, що ви відвідали мій канал, прогулялися зі мною на городі. Дякую за ваші лайки, за те, що ви підписуєтеся, за те, що ви коментуєте, за те, що ви у мене є. Тільки що була сирена, повітряна тривога. Ну і, як зазвичай, на душі неспокійно. Неспокійно за всіх вас і за нас, бо Україна дуже велика. І над нею знущається ворог. Дорогі мої, дякую, дякую вам за те, що ви в мене є, і бажаю всім якнайшвидшої перемоги.
Бажаю вам мирного неба, бажаю вам тільки співу птахів, мелодійної мови української, здоров'я, благополуччя вашим сім'ям. Ну а зараз до побачення. Підписуйтесь, хто ще не підписався. До нових зустрічей. З вами була Наталія на своєму городі.